Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог, політтехнолог та економіст Тарас Загородній. Тарасе, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Тарасе, відомо, що Україна та Європа готують разом спільний план для 12 пунктів для припинення війни з Росією. Зокрема, за цим над реалізацією його, власне, буде стояти Дональд Трамп. І повідомляється, що після того, як Росія слідом за Україною погодиться на припинення вогню, і обидві сторони візьмуть на себе зобов'язання зупинити територіальне просування, і пропозиції передбачають повернення всіх депортованих дітей, Україна обмін полоненими, Україна отримує гарантії, з росіян далі знімають там санкції і тому подібне. А що це знову таки за план, навіщо він взагалі зараз потрібен, на ваш погляд, і чи потрібен взагалі на ваш погляд?
Ну, це тут таке, знаєте, щоб намалювати, щоб показати, ну, для тиску на Сполучені Штати Америки, щоб вони вживали більше заходів. Тому що росіяни не збираються ніде зупинятися. Ось це позиція України і Європи, і вже спільна США для такої дипломатичної розмови, щоб показати, що кудись щось рухається. А так, загалом цей документ потрібен для тиску на США, для того, щоб вони вживали більше заходів для того, щоб змушувати Росію припиняти війну.
Саме для тиску. А що, може піти щось не так, ну, мається на увазі, щось Дональд Трамп він може собі вирішити якось інакше?
Ні, ну він там може вирішити щось інакше. Тут питання в тому, що все питання в Путіна. Вони вже зупинилися на тому, що давайте лінію розмежування і давайте розмовляти. Путін цього не хоче. Трамп вже і так йому зробив поступку, коли зустрівся на Алясці. І тут вже реверанс зробили, коли давай в Будапешті зустрічатися. Він не йде. Та тут хто виглядає погано? Трамп чи Путін? Ну, Трамп, звичайно, виглядає. Так це його тепер проблема, що він так себе поводить. Він обіцяв нам тамагавки. Ми його, до речі, не просили. Обіцяв. Потім не дає. Хто тут погано виглядає? Знову Трамп. Ну так нехай тепер пояснює своїм виборцям, як він себе поводить, так? Це раз. І друге, Україна в даному випадку, ну, демонструє, що, ну, бачите, ми хочемо, а вони не хочуть. Тому давайте більше санкцій, бо дайте тамагавки.
А ви кажете, ми його не просили з томагавками. Чому це ми не просили?
Ні, давайте так. Це була... Зеленський подав запит в США. Да? Але чи могли США йому відмовити? Могли. Причому могли відмовити, наприклад, цей, ну, Держдеп, наприклад, сказав, що ми не розглядаємо, навіть не Рубіо. Да? Ми не розглядаємо. Ну, пам'ятаєте, як у Байдена, якийсь там 35-й чиновник в 10-му уряду говорив, ми не розглядаємо такі ці. Трамп сам Сказав, що це буде. Його ж ніхто не тягнув за язика. Не тягнув, да? Сказав, що це можливо взагалі буде. Так тут знов таки, це ж питання до Трампа тепер. Він же виглядає в не дуже гарному світлі. Він. Ну так нехай тепер викручується, ми тут до чого.
Тарасе, просто, а що таке Путін вказав Трампові, що він розвернувся і сказав, все, лише дипломатію, томагавків не даємо. Хоча до цього зовсім...
Ні, нічого. Ні, давайте так. Путін теж дуже вмілий маніпулятор. От я чув те, що переказував Трамп. Ну дивіться, Трамп переказував, як Путін до нього підхитив. Ну, не слід недооцінювати Путіна. Їх всіх вчать, ну, всі спецслужби, в принципі, діють за однаковими методиками, так? Входження в контакт, так? І вміння маніпулювати страхами, марнославством і все інше. Те, що техніку, яку переказує Трамп, це фактично техніка відзеркалення. Він подякував за мир, подякував за те, що Меланія там підключилась і так далі. Це мається на увазі Путін. Далі, я впевнений, що щось він напівнатяками там почав говорити, що він готовий десь щось відступити, так, щоб час витребувати, так, щоб... Чому? Тут дуже важливо, українська ж делегація вже була в Вашингтоні. Да? Зірвати зустріч зовсім він не міг, але щось йшло дуже гарно. Да? І тут в останній момент, ну, там вже не тільки, до речі, по тамагавках були питання, там енергетика, спільне виробництво зброї і так далі. Тут вийшов Путін, давайте так, тому що дивіться, сам по собі він не боїться так особливо цих тамагавків, це правда. Він боїться самого факту його передачі, тому що треба якось відповідати. Ну, ще, якщо вони з'являються, наприклад, хоч один тамагавк, і Росія нічого не може зробити з цим, це крах взагалі всього російської позиції, що буде ядерна війна. Чи спрацювало це на певному етапі? Спрацювало, але дивіться, Трамп же нічого не розвернувся. Він сказав наступне: я готовий зустрітися, але попередньо Рубіо зустрічається з Лавровим. Ну, щоб з'ясувати, чи буду я з тобою говорити. Так от, я був оптимістом. Я думав, що вони зустрінуться і Рубіо скаже, що ніякої зустрічі не буде з вами, тому що вони нічого не помінялися. Виявилось, достатньо було одного дзвінка. Коли <laughs> Рубіо почув, що там почав знову говорити Путін, ой, це Лавров, він сказав, таке немає сенсу зустрічатися. І знову в цих питаннях, знову таки, хто тут погано виглядає? Україна? Ні.
Нам ці тамагавки, як бонус був. Я тут, знаєте, завжди порівнюю це, знаєте, от, з покупками в магазині. От ви приходите в магазин, ну, купувати, припустимо, там, а що, хліб. І вам додатково як бонус дають наступну буханку хліба, да? Ну так, ну, зараз бонуса немає. Але ж це не означає, що ти, ну, от бонус – це тамагавки, тому що це нам почали говорити про тамагавки, це тому, що у нас є у самих успіхи у виробництві зброї. А от в тому числі ракетно. Ну, дивіться, вон сьогодні знову там прилетіло куди, в Башкірію прилетіло, да? Знову прилетіло кудись там в Брянську область. І все. Це ж без тамагавків вирішується. В Оренбург там, вон там влетіло газопереробний завод, там не зупинився. Тут Україна демонструє, в тому числі американці, поки ви там будете чухати зі своїми тамагавками, то ми тут встигнемо все зробити, все, що потрібно. Так? Тому це так треба сприймати. І тепер, ну, американці знову в такому становищі, що начебто щось заявили, а щось не відбувається, Путін знову них використав. Ну так тепер це знову таки, чиї це проблема? України? Ні, конкретно Трампа. Ну так нехай викручується, чого ми за нього думаємо.
Так, Тарас, ви безперечно праві, але ж від його рішень залежить якби наша доля. Тарасе, я маю на увазі, що, зокрема, від рішень щодо надання зброї, щодо надання патріотів, щодо...
Так все вже вирішили, почекайте, вже все рішили. Гроші дають європейці, вони купують зброю і все. Це just бізнес. Трамп все порішав всі свої питання перед виборцями. Він сказав, що він копійки не дасть Україні. Казав. Сказав, що будуть купувати зброю. Казав, все. Ні, ви не плутайте бізнес з рішеннями. Трамп не може зупинити контракти. Ні-ні-ні, ви не плутайте це. Там вже порішали ці питання, так що так.
Тарасе, ну а заява Володимира Зеленського спільно із європейськими лідерами про те, що вони підтримують намагання і план, якби, план Дональда Трампа.
Да. Зеленський, да. Зеленський це говорить, розуміючи, що це не буде виконано, що Путін на це не погодиться.
Ну добре, ну тоді виходить, ви кажете, це проблема Трампа, в якому він становищі, ну тобто він каже, зараз через 2 дні десь він скаже, чи буде зустріч із Путіним, чи не буде, а що може змінитися за ці 2 дні?
Не знаю, що може змінитися. Можливо, що з Китаєм вони повирішують. Може, він просто брякнув для того, щоб взяти час, щоб йому не набридалося ці 2 дні там, да? Ну, дивіться, він же ж, це ж людина, <coughs> яка діє по обставинах. Він як і підприємець. Ну, будь-який підприємець такий адекватний, він завжди діє по обставинах. А він діє відповідно до тих обставин, які складаються на час там прийняття рішення. Він зараз дивиться, що буде відбуватися, ну і так далі. Тому так, от так це буде. Тому подивимося, можливо, що з Китаєм буде говорити, але знову-таки, це не наша проблема. Це проблема Трампа, нехай викручується.
Ну тобто переговори, вони в глухому куті, можна так говорити чи ні?
Ну да.
Припинення вогню.
Да.
Ну, виходить, що Путін знову обіграв Трампа, Трамп не знає, що йому робити, і що далі, що ви прогнозуєте? Тому що ми ж та за всім цим спостерігаємо, чути вас так.
Наше завдання не спостерігати. Наше завдання клепати зброю та робити блекаут в Росії.
Угу.
От і все. Так що так от, така от ситуація. Ми повинні розуміти, нам будуть давати зброю, як тільки ми будемо багато своєї виробляти. Так побудований світ. От і все. А далі це Трамп нехай там вирішує питання, як він там. Дивіться, час іде і працює, тобто Трамп все більше залежить війну України та Росії, щоб ви розуміли. Він та продовжує говорити, що це війна Байдена. Но проблема в тому, що це вже його війна. Час іде, так, він особистий капітал сюди вклав, так, багато чого тут сам зробив. Американські виборці все ж підтримують Україну. Так просто з цієї теми він вискочити вже не може. Наше завдання дивитися, як він там барахтається, да, і допомагати ударами по території Росії. Вони ж не компасують нам мозок щодо того, що Україна знищує їхню нафтогазову, ну, російську нафтогазову інфраструктуру. Ні. Більш того, оце влетіло в Оренбурзі, влетів найбільший газопереробний завод в світі, а там і Shell співвласник, я подивився, італійці співвласники, співвласники Лукойл і Казахстан. Ну, так що Україна показує, що треба комусь ворушити швидше мізками, да, для того, щоб допомагати Україні. Тут не думати треба. Тут виключно робити і показувати силу. Ну, от, наприклад, я вважаю, що нам потрібен блекаут, наприклад, в європейській частині Росії або в Москві, наприклад. Оце була б справа серйозна.
А чи здатні ми це організувати? Тому що ви завжди акцентуєте увагу на наших власних спроможностях. Дивіться, Роман Костенко виступив із заявою і сказав, що торік у листопаді президент обіцяв, що у 2025 році буде 3000 крилатих ракет. Але він каже, що тоді ще було зрозуміло, що це неможливо. І він каже, тут питання вже треба ставити до президента. Тобто або його вводять в оману, або не виконують завдання ті, хто мають це виконувати. Так це про що тоді ця ситуація? Де тоді ракети? Чому вони тоді не летять?
Ну, давайте, я тут не є адвокатом президента, так, от, ну, Роман Костенко у нас з опозиції, там у них там вони завжди так задають запитання. Дивіться, ми повинні розуміти, що які типи ракет, що конкретно обіцяв президент. Він же не сказав, що там 3000 фламінго, припустимо, буде, так? Він же сказав інше, там, сказав 3000 ракет. Так це як рахувати? Це, наприклад, дрон, який летить як ракета, це ракета чи дрон, да? Тому що дуже Суміщаються всі ці вигляди. Тому тут мені важко сказати, чи можуть вводити президента в оману? Можуть, я цього не заперечую. Може хтось пообіцяти зірвати? Можуть. Можуть, але тут питання більше до грошей, до виробництва нашої зброї, тому що для того, щоб перемагати, потрібна, ну, навіть тому саму ракету, для того, щоб зробити, щоб вона в серію пішла і щоб літала, ну, потрібен час, все рівно. Хтось міг сказати, що там 3000 ракет, міг сказати, а їх в дійсності менше буде. Так що я тут не заперечую. Тут більше питання, знову-таки, ми питання виробництва зброї повинні займатися. Тут я бачу, виробники скаржаться, що <coughs> у них немає можливості, наприклад, списувати продукцію, в яку влетіла, наприклад, ракета влітає в цех, знищується продукція, і вона досі висить у них на балансу. Да? Або не компенсуються збитки від ударів. Да? Теж у нас цього немає компенсації військових ризиків. Ну, цим треба працювати. Тут головне, що ракети виробляють. Давайте так. Летять ракети, летять. Те, що мало летять, це інше питання. Чи можемо організувати? Ну, я думаю, що над цим процесом Україна вже працює, щоб зробити блекаут.
Тарасе, Рютте, який летить до Вашингтона, можливо, вже прилетів, коли вийде це інтерв'ю. З якою метою, на ваш погляд, в чому переконуватиме Дональда Трампа?
Ну, я не виключаю, думаю, що тут головне питання збігати позиції європейців та американців стосовно зупинки війни, да, якщо така є домовленість. І далі там може питання репарації, може інше якісь питання. Ну, військово-технічне, в першу чергу, все ж таки в НАТО належить, і це тут, скоріш за все, проговорювалося. Ну, подивимось.
Ну, можливо, Рютте також говоритиме про ось цей план, так, який розробляється тоді знову ж таки з
Ну, та там це вже другий план. Там були 20 пунктів, тепер 12 пунктів. Ну, воно, поки Росія не хоче зупиняти війну, звичайно, що нічого не буде.
Тарасе, а от Путін, так, ви кажете, він обвів знову Трампа. Ми постійно з вами розмовляємо і намагаємося зрозуміти, ну, колись терпець урветься у Дональда Трампа, так, що він якби...
Та дивіться, тут же питання не конкретно в Путіні. Тут питання взаємовідносин США та і Росії останні 150 років. США завжди рятувала Росію. Дуже зручна країна для вирішення проблем. Тиску на Європу, закуповують багато американської продукції. Це ідеальна країна. Я ж якось не знаю, у вас на каналі говорив, приводив аналогію, як працює США з Росією. Ну, це, наприклад, 90-ті, уявіть собі, відкриває ларьок цей Підприємець. І одразу ж до нього приходить такий з поламаними вухами рекетир, говорить: завтра будеш давати мені 50%. Ну, все там, всі валер'янка, все п'ють, все інше. Тут виходить цей, приходить інше. Вже пристойний, в костюмчику, все інше. І говорить, що там приходили, приходили. Ну, добре, з тебе тоді 45, да? Да, 45, і ми тебе будемо охороняти. Тільки ми не запам'ятаємо, ми не рекетири, а ми охоронна фірма. Да? А ось, і все. А належить це все одній людині. Да? Той самий, який в охоронній фірмі, він створює проблеми цього, щоб створити попит на власні послуги. Так от, в цьому трикутнику ларьочник, да, це Європа, бандит – це Росія, а охоронна фірма – це США. Тому що створює проблеми для Європи, а вони біжать до США для того, щоб заплатити їм гроші. Якщо Росії не буде, так і проблем не буде. Навіщо тоді США Європі? Тому такі стосунки. Там ціле покоління виросло, знаєте, які харчуються на російській темі і так далі. Ну, от, а що Байден нічого, що то Байден з Обамою нічого не робили на користь Росії. Все робили на користь Росії, не дай Боже, щоб вони не розвалилися. І вони поки що чіпляються, поки що є там бажання. Ну, все ж таки ядерна держава, багато чого контролює і так далі. Поки що є, але час все рівно проти Росії йде, тому що фундаментальне протиріччя, я говорив і продовжую говорити, Трампа з росіянами, це нафта та газ. Росія хоче повернутися на ринок Європи, а США їм не дадуть.
Так, дивіться, ви спеціаліст перемовин. Якби Дональд Трамп інакше говорив із Путіним, зокрема, до прикладу, я фантазую, а ви мене поправте, так сказав, значить так, Володимире, там, ти або погоджуєшся на такі умови, зупинку вогню по діючій лінії фронту, або там вже завтра будуть тамагавки, до прикладу. Я тобі даю там тепер точно вже там оці 24 години. Отак би подіяло чи ні? Як би подіяло, Тарас?
Ні, а Путін це не він, Путін знає, як відповідати на таке питання. Говорить, я повністю підтримую твій план, Дональде. Я повністю підтримував. Ну, по-перше, я хотів тобі подякувати за те, що ти, як ти вирішив питання в Газі, да? Хотів би подякувати твоїй дружині за те, що вона приєдналася до всіх цих питань, да, повернення дітей і все іншому. Там, да. Я повністю підтримую твої прагнення миру, вони повністю співпадають з нашим баченням. Так? Я вважаю, що треба вирішити питання це на особистій зустрічі, тому що у нас є пропозиції, які я хочу зробити. І все, і тамагавки в цей день не дають.
А якщо Трамп скаже, це все добре, так, це мені там, я не знаю, там добре, але давай все-таки повернемося до там лінії фронту.
Ні, говорить, звичайно, давай зустрічатися. Давай зустрічатися, у мене є нові дані, так.
Так, а що зустрічатися? Давай ухвалюємо рішення і все.
Ні, ну це ж ми не можемо все по телефону обговорювати. Там є декілька делікатних питань, які ми не можемо вирішити. Так.
Володимире, але ми ж з тобою зустрічалися вже на Алясці.
Ну, так от той імпульс, який заданий на Алясці, треба продовжувати його.
Ну, глухий кут, да, я до того, що тут...
Ні, тому що Путін вміє викручуватись, його вчать на ведення таких перемовин. Він знає, на які кнопки натиснути. Плюс таке, ну, знову таки, статус над державою, все інше. От воно працює поки що. Але, знову таки, час тут працює, час працює проти Путіна, проти Росії. Ну, знову таки, нафта та газ, я вам говорю, це принципове питання, з яким у Путіна з Трампом немає ніяких спільних позицій.
І Трамп же ж говорив про те, що Індія, мовляв, Моді йому пообіцяв, що взагалі відмовиться.
Да, Індія припиняє купувати нафту. Я впевнений, що воно і дотисне. А це катастрофа буде для Росії.
А Китай?
Ну, на Китай поки що неможливо, бо у Китаї є важелі тиску на США. Це рідкоземельні метали. Рідкоземельні метали – це важель тиску як на США, та на Європейський Союз. Тут поки що важко буде.
Але ви говорите, що навіть якщо Індія відмовиться, то це вже буде катастрофа для РФ.
Ну, звичайно. Ну, да, третину закупівлі. У них, дивіться, ціни на нафту ж падають, да? Ціна вже 47,4, нижче, ніж затверджена була гранична межа для Росії. Так? Удари по території Росії наростають. Дефіцит бензину та дизелю вже очевидним стає. А якщо це ще випаде, ну це катастрофа буде для росіян.
А про що тоді буде говорити? Ну, ви сказали про те, що будете однозначно з Сі Цзіньпінем говорити про Україну, а, власне, ну, якби, а що буде пропонувати тоді? Ну, є що взагалі запропонувати Трампу?
Кому?
Сі.
Кому?
Сі. Трампу Сі.
Ні, ну там інша історія. Я думаю, що вони будуть торгуватися щодо взаємних постачань продукції, так, рідкоземельних металів, а там процесори чи щось таке буде обговорення, ну і інший перелік питань. Але тут питання, ну, України навряд чи буде вирішено, тому що китайцям і так Путін подобається.
Але якщо вони домовляться, ну, ось про такі, про їхні справи, скажімо так, про торгівельні, то тоді чи перейдуть знову ж таки до України?
Ну, може перейти, але ну, Китай не може змусити Путіна припинити воювати.
І тут Тарасе, тобто, коли з'явилася інформація про те, що можливий візит Путіна до Будапешта, у Малюка і Буданова чесалися <laughs> руки так одразу, і вже в голові були...
Ну да, вже плани, що куди, хто тут, да. Як, хто першим відриває голову, можливо, да.
Тарасе, ну мається на увазі, якщо серйозно, ми тут з вами собі сміємося, а якщо серйозно, то такі плани розробляються?
Ну, я думаю, що да, хто сказав, що ні. Тим більше кордон поряд, да. У нас є купа етнічних угорців.
<laughs> До речі.
Да.
Добре, дивіться, фактор Білорусі, фактор Лукашенка, який наразі каже про те, що ми там намагаємося вийти на українців, треба відновлювати контакти і взагалі про велику угоду говорив Лукашенко. Що це все і яку тут роль може зіграти Лукашенко?
Ну, Лукашенка страшно. Що Лукашенка страшно, він хоче зберегти владу. Хоче пережити Путіна, потім сказати, що він головний євроінтегратор. Він знає, що він постачає нафту та газ в Росію, так? Ну, точніше, не газ, а нафтопереробку. Він знає відстань від українського кордону до Мозирського НПЗ, скільки там, що можна і швидко втратити. Тому він періодично з'являється про те, що давайте миритися. Ну, от і все.
Ідея енергетичного перемир'я, як ви до неї ставитесь наразі?
Ну, це невигідно Україні. Тому що важить, ну тим більше дивіться, ну що значить енергетично? Росіяни ж хочуть як? Давайте не будемо бити по енергетиці один одному, а на фронті ми будемо наступати далі. Так а в чому сенс? Тим більше вони порушать це перемир'я, це і так зрозуміло.
Ну, тобто з цього може не початися, скажімо так. Ну, зокрема, Путін може це запропонувати тоді Трампові, як гачок.
Ну, може, але ж вони не будуть нічого робити в цьому напрямку.
По відношенню до нас, ви маєте на увазі, не будуть робити американці?
Ні, ну вони можуть, але ж вони ж, ну, по-перше, яке буде санкції за порушення? Ніяких санкцій, да? А якщо вони це зроблять? Далі вони просто накопичать ресурси і будуть знову бити по Україні. Ви ж повинні розуміти, у росіян існують тільки дві опції: воювати або не воювати, або не можуть воювати. Коли вони говорять про перемир'я, значить щось у них не так іде.
Тарас, як воно буде, слідкуємо і аналізуємо і з вами в спільних ефірах. Ми щотижня зустрічаємось на «Фабриці новин», за що вам безмежна подяка. І давайте звернемось до глядачів. Друзі, вас традиційно закличу підписатися на нашу платформу, а також на авторський YouTube-канал Тараса Загороднього. Там також цікава аналітика. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Тарасе, буду вас чекати наступного тижня. Щиро дякую вам.
Дякую, до побачення.